Ситуація зі сказом по всій території країни залишається напруженою. Щороку кількість випадків зростає. Так, за минулий рік на території України зареєстрували понад 1000 випадків сказу у тварин.
По Олександрійському району за 2022 рік був один випадок сказу, в 2023 році було їх 13 випадків сказу. У 2024 році на сьогоднішній день маємо 4 випадки сказу. Що становило в 2023 році було 4 собаки, 1 шакал, 6 лисиць і 2 коти. В 2024 році це було 2 собаки, 1 кішка і 1 лисиця.
У зв'язку з воєнним станом можливості щодо виконання комплексу заходів з профілактики сказу у диких тварин обмежені.
Раніше проводилась постійно пероральна імунізація, вона проводилась повітряним транспортом, розкладали відповідні приманки, що забезпечувало вакцину в дикій фауні, в лисиць там і так далі. У 2022 році пероральна вакцинація не проводилась взагалі, а в 2023 році було вже запроваджено проведення пероральної імунізації, але з урахуванням тих особливостей, що не на всій площі, на ті, на які планували. Так, в 2023 році було проведено, площа, яку охватили в районі, була 396 кілометрів квадратних, було розкидано 9900 доз вакцини, і в цьому було задіяно 31 групу, 190 чоловік, ну, людей. Приймали участь тут і спеціалісти Держпродспоживслужби, і громади територіальні також активно приймали в цьому участь, і українські там представники товариства мисливців і рибалок, а саме користувачі мисливських угідь.
Олександрійська районна державна лікарня ветеринарної медицини продовжує безкоштовне щеплення від сказу домашніх котів та собак. На жаль, не всі власники пухнастиків погоджуються на вакцинацію тварин проти сказу.
Не всі власники тварин, вони свідомі і вони розуміють цю проблематику. Хотілося, користуючись нагодою, звернутися до них в тому, що вакцина, по-перше, проводиться безкоштовно. Взагалі і вакцина безкоштовна, і сама опція самої прививки службою проводиться безкоштовно. Інструкція по сказу, вона передбачає те, що власник тварини, він повинен представити тварину до ближчої державної установи для проведення щорічних профілактичних щеплень. Тут служба лікарні, вона сама виходить на ці всі села, всі населені пункти, де самі ходять, самі їздять, самі заходять в двір. Але є такі власники, які по невідомих причинах там відмовляються від цього. За це передбачена відповідальність. Стаття 107 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це від 340 до 850 гривень. Так у нас в цьому році було притягнуто до адміністративної відповідальності дві фізичні особи за порушення інструкції щодо сказу та закону України про ветеринарну медицину.
Держава першочерговим завданням щодо профілактики сказу на 2024 рік вирішила проводити імунізацію диких тварин наземним методом розповсюдження приманок з вакциною.